Вітаємо вас, шановні українці та україночки! Раді вас бачити на нашому каналі. Забігаючи наперед, хочемо вам сказати, неважливо, який буде ваш результат по кількості правильних відповідей. Ніхто не буде ставити вам оцінок і вимірювати рівень вашого інтелекту чи ерудиції, як це полюбляють робити. Бажаємо вам легко і з користю провести час з нашою вікториною. Бажаємо вам успіхів і нових знань. Поїхали! Ким була написана драматична поема «Сніг у Флоренції»? Ліна Костенко. Ліна Василівна Костенко – це українська поетеса-шістдесятниця, письменниця, дисидентка, лауреатка Шевченківської премії, премії Антоновичів і ордену Почесного легіону. Один з відомих творів – це драматична поема «Сніг у Флоренції». Твір є певним підсумком роздумів Ліни Костенко над проблемою ролі художника у суспільному житті. Води якого океану знаходяться в Азовському морі? Атлантичного океану. Річки України належать до басейнів трьох морів – Азовського, Балтійського і Чорного. Усі ці моря є внутрішніми і сполучені з Атлантичним океаном. Що таке гайлардія? Квітка. Гайлардія – це рід рослин родини айстрові з Північної та Південної Америки. В Україні адвентивними є два види – посухостійкі та багаторічні рослини. Хто був одним з ватажків опришків? Олекса Довбуш. Олекса Довбуш – це український опришок, найвідоміший із ватажків у Карпатах. Опришками називали гірських розбійників, що грабували багатіїв і нібито роздавали награбоване бідним. Який складник травної системи людини містить дентин?
Зуб. Кожний зуб складається з коронки, шийки і кореня. Коронка виступає над яснами і зовні вкрита твердою зубною емаллю. Вона запобігає стиранню зуба та проникненню в нього мікроорганізмів. Під емаллю міститься речовина, за будовою схожа на кісткову тканину, яка зветься дентин. У чому унікальність вулиці Шпроєргофштрасе в Німеччині? Найвужча вулиця у світі. Шпроєргофштрасе – найвужча вулиця у світі, розташована у старій частині міста Ройтлінген в Німеччині. Ширина вулиці становить від тридцяти одного сантиметру у найвужчому місці до п'ятдесяти у найширшому. Ця вулиця офіційно занесена до Книги рекордів Гіннеса. Наступне питання може бути дуже цікавим для вас. Звідки взявся вираз «не фонтан»? Одеса. До будівництва водопроводу одесити отримували воду з підземних джерел, а найкраща за якістю вода видобувалася в приморських районах міста, відомих як Малий, Середній та Великі фонтани. Іноді бендюжники намагалися обдурити покупців і видати воду з інших джерел за фонтанну, а розбірливі одесити пробували її і казали «не фонтан». Зараз цей вислів часто використовується для характеристики чогось неякісного чи посереднього. Який гриб є паразитом рослин? Трутовик. Поміж наведених грибів сапротрофними є пеніцил, мухомор і маслюк. Гриб, який веде паразитичний спосіб життя на рослинних організмах, це трутовик. А чи знаєте ви, що таке конфітюр? Кондитерський виріб. Конфітюр – це фруктово-ягідні кондитерські вироби, різновиди концентрованих фруктових консервів поряд з варенням і повидлом. Конфітюр готується уварюванням у цукровому сиропі фруктів або ягід. Конфітюр часто використовується як напівфабрикат у кондитерській справі, зокрема як начинку для випічки. На яку літеру найменше слів в українській мові?
Літера Ф. Українська мова налічує близько двохсот п'ятдесяти шести тисяч слів. Найбільше слів в українській мові починається на літеру П, а найменш уживана літера Ф. Чи знаєте ви, хто такий Касіус Марселус Клей? Боксер. Касіус Марселус Клей – це американський боксер-професіонал, який виступав у важкій ваговій категорії. Один з найвідоміших боксерів в історії світового боксу. Ви про нього, напевно, чули. Касіус Марселус Клей – це справжнє ім'я відомого боксера Мухаммеда Алі. Що належить до полісахаридів? Целюлоза і крохмаль. Полісахариди – це високомолекулярні вуглеводи. Із запропонованих варіантів до полісахаридів належать целюлоза і крохмаль. А чи знаєте ви найдовше слово в українській мові? Ми навіть намагатися вимовити його не будемо. Нам дуже шкода ваші вуха. Напишіть, будь ласка, в коментарях, з якого разу прочитали це слово без зупинки. Дякуємо вам, що були з нами. Ставте вподобайки, пишіть ваші коментарі. Нам дуже цікаво спілкуватись з кожним з вас. І ми намагаємось відповісти кожному з вас особисто. І пам'ятайте, ви найкращі, бо ви українці.